тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року трудовий колектив філії «Рава-Руське лісове господарство» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» зібралися на території підприємства, щоб висловити недовіру директору лісгоспу.
Очекаємо директора Сороку Вадима Володимировича.
Що сталося?
Вчора, вчора у нас відбулося зібрання членів профспілкового комітету, де були присутні зі ста п'ятнадцяти членів вісімдесят сім. Це не враховуючи, що у нас є сім мобілізованих. Вони не змогли приїхати, оскільки зараз тут не знаходяться. Був у нас порядок денний, ми розглядали колективний договір. І в процесі від колективу на, до голови профспілки, тобто до мене, було звернення про, про хід, про роботу директора, про роботу директора, де всі одностайно мали зауваження до керівника. Сьогодні і висловлюють йому недовіру, і хочуть зараз його запитати, як воно далі буде ну, відбуватися, чому такі дії і чому таке відношення до нашого, до наших, до наших людей, які попрацювали більше двадцяти-тридцяти років, і раптом Сорока Вадим Володимирович три місяці на посаді, і йому вісімдесят-вісімдесят відсотків колективу не підходять по його критеріям.
За дві години очікування колектив не дочекався свого директора. Натомість до працівників лісгоспу приїхав заступник директора Карпатського лісового офісу Сергій Ткачук.
Вас чекаємо. Ви представляли нам нашого директора. Ваші слова були, що даний колектив працює відмінно. Добре чи відмінно, дуже гарно. Їм головне не мішати. Тут робота є поставлена.
Якщо говорити саме за виробництво, то е, підприємство працює стабільно, сплачує е, всі податки, платежі е, обов'язкові в повному обсязі, е, в повному обсязі виконує плани заготівлі, реалізації, надходження коштів, сплати е, заробітної плати. Жодних, е, скажімо, моментів чи якихось е, невиконань е, по нашій роботі немає.
За три місяці керування Вадима Володимировича вісімдесят відсотків колективу не підходять. Тоді питання є, як е, нас Карпатський офіс е, нам ставив оцінку відмінну, відмінну, що все гаразд, а Вадим Володимирович каже, ну це не моя думка, це є думка всього колективу.
По факту.
Всю роботу, яку ми виконували раніше і до якої не було ніяких зауважень, все неправильно. Все, як було в Житомирі, все правильно, все, як він робив правильно, все, як роблю я, і там, може, ще якісь інші лісничі, все неправильно.
Ну він ж не звільнив ж, нікого не звільнив. Ні одної людини, мені здається, да, кадри?
Так, але, розумієте,
Я з вами не згідна, що ви говорите зараз, що ще нікого не звільнив. Як людина звільнена, людина безправна, людина повинна йти в суди. А для чого йти в суди, якщо ми зараз вас просимо допомогти?
першого листопада є команда зупинити всі маніпулятори.
З першого числа що робити людям? От зупиняє техніку на вивоз.
Яку саме?
Державну техніку.
Є, на... а, а є наказ у вас?
Державну техніку.
Немає, але ну, озвучено було на нарадах.
Ну це озвуч, хлопці, це слова.
Каже, я зупиняю, бо то робота не буде так.
Мені конкретно наказ покажіть, не дай Бог, щось таке буде, зразу приймаємо рішення.
Та конкретно.
Вадим Володимирович відкрито казав, що він приведе своїх Житомира майстрів.
Ну дивися, говорить, що хоче зразу, мені конкретні факти треба.
Сиджу в приймальні, тобто кожн, кожної, кожного понеділка, п'ятниці, коли директор збирає наради лісничих, я чую крики, обзивання і так далі. Потім мене запрошують до кабінету і питає, сильно було чути, як я кричу?
Якщо ти кажеш директору, там двадцять шостого числа, двадцять сьомого числа ми виконали місячний план, всі наступні дні ми е, виконуємо понад плану, ну тобто йдемо з перевиконання. Чому ви це не зробили на двадцять перше число? Якщо ти кажеш, що на п'ятнадцяту годину ми щось зробимо, чому ви це не зробили на одинадцяту годину дня? І так, ну будь-що, щоб ти не говорив, все одно так.
Все я почув.
То що ж то таке є? Це неповага до колективу, в першу чергу.
Наразі директор, у нас йде така тенденція до того, щоб ми всіх охоронників, всіх сторожів, прибиральницю, людей, людей робітничих професій, їх потрібно звільнити з умовою тим, що вони будуть в якогось приватника евентуального. Я поясню Вадиму Володимировичу, або нехай вони, кажуть, йдуть е, працювати самі, створювати ФОПів. Я говорю, людина не може, охоронник, створити ФОПа.
Корупціонер стоїть перед вами, скажіть. От що він конкретно от людині так сказав перед нарадою от лісничих? Ну, я таке собі не дозволяв говорити, якби не було.
Дивіться, є правоохоронні органи і мають визначати, да, да.
Чи інші. Ну так правильно, хай поставлять оцінку, чи він корупціонер. То ви рахуєте, він правильно говорить?
У вас тим паче, тим паче у вас була внутрішня безпека, я думаю, що там є деякі факти, і будуть займатися правоохоронні органи.
Ну правильно, оцінку поставлять, ну для чого кричати перед людьми?
Ну і все.
Наради.
Ми надіємося, що наші керівники офісу і ви підтримаєте думку колективу.
На це є керівництво, є нормально.
Це не є якийсь один лісничий, чи один тракторист і, і, і так далі. Вони всі бояться переслідування. Ну, я так вже, мені вже активіст Роман заходив, так. Він же мені погрожував, обзивав, я не знаю, чому поліція на це не, не реагує. Він, він, він приїхав, він приїхав, він приїхав виписати дрова, починає мене обзивати нецензурною лексикою і мені погрожувати, що він мені бронь знімає і він мене бачить на, на, на сході.
Поліція з народом чи з Віркуляком?
Ну, це є, це, це, це хто таке робить?
Дивіться, питання Було
Розумієте? Ну просто якісь такі речі, ну ми ж не проти, ми ж прийняли людину, ви представили, ми прийняли, ми йшли на всі не, не цей, поки не почалися оті наради.
Це по заробітній платі, да? Чи по чому?
У нас з реалізацією немає проблем, знаєте, що у нас так.
Ну я бачу, що.
З лісокультурним виробництвом хіба взагалі
А от...
Я вас переб'ю зразу. В вересні місяці в нас, власне, не було два тижні реалізації, бо всі лісничі приходили сюди на роботу.
Ні, то дайте я до, до, договорю. Та приходив, ну лісничий ж заготівлею не займається, вивезенням.
День в день. Ні, так але не було дозволено займатися нічим.
Навіть.
Вони мали здати спочатку. Так як він зараз говорить, що він зупинить гараж, і поки не будуть зачищені всі ділянки, гараж не виїде.
Оцей чоловік на лікарняному з-під капельниці змушений був
На костилях.
На нараду, я директору звертала увагу.
встати і йти, іти на, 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 на милицях та. От, е, це, та,
Вийди, вийди, Олег, туди.
Одна хвилина.
на нараду. Ти зобов'язаний прийти. Він каже, капельниця, не потім покапаєшся.
Тільки після операції був. Тільки ні, сказав прийти і все, прийди скоріше.
А ви на лікарняна були, так? Да?
Да.
Директор каже мені, викликай всіх лісничих на збори.
Ми заходимо.
Тобто, якщо хтось каже мені, я у відпустці чи я є у лікарняному, мене не має то цікавити, то є їхні проблеми. Тобто його не цікавить, якщо людина лежить в реанімації, він має при- прилетіти на візку, типу, і сісти
На візку.
Все, я вас почув, все.
і слухати його. Ну що це за неповага?
Ми говоримо за ставлення до нас як до людей. От.
Ну от я ж, я ж тому кажу. Кожного є питання любе на, на, наболівше.
Заступник директора Карпатського лісового офісу Сергій Ткачук вислухав колектив та пообіцяв передати інформацію керівнику офісу.
Сьогодні вісімсот заяв. Ну ви ж кажете, півтори, скільки там купівлях у вас ходили з початку року, ті ж самі.
Квартал десь до.
Угу. Я на любу реакцію відреагую нормально, бо кожна людина на своєму робочому місці. Я дослухався, що сьогодні було озвучено щодо директора. Я цю інформацію, що було сказано кожному, донесу своєму директору, директору офісу. Тоді директор офісу хай приймає рішення. Бо я не в тому чині, щоб приймати, наприклад, посаду чи звільняти когось. Чи на це є Д П, є керівництво, хай приймають. Я донесу, що сьогодні відбулося, а там керівництво хай приймає рішення.